Ти пам'ятаєш той момент, коли твій погляд зустрівся з її очима, і світ на мить зупинився. Твоя рука ковзнула по її шкірі, повільно, впевнено, і ти відчув, як тіло реагує миттєво. Серце калатає, подих стишується. І тоді, раптом ніщо. Те, що завжди було таким природним, сильним, мужнім, зникло. Без попередження, без причини, без контролю. Ти залишився наодинці з її очікуванням. І з власною тишею. Що сталося? Чому ти, той самий чоловік, який завжди знав, як дарувати задоволення, раптом втратив контроль над власним тілом? Я знаю, ти пробував пояснити собі це віком, стресом, втомою. Але є одна річ, про яку ніхто не попереджав. Твій найбільший ворог може бути прямо у твоїй аптечці. Таблетка, яку ти приймаєш щодня. Без сумніву, без страху. І саме вона може повільно руйнувати твоє сексуальне життя. Це не випадковість. Це не доля. Це не старість. Це щось, що ми зараз розкриємо разом. Тільки ти і я. Без сорому, без страху, з повагою і ніжністю. Перед тим, як ми почнемо, просто перевір, чи ти вже підписаний на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Не хочу, щоб ти щось пропустив. Ти прокидаєшся вночі. Вона спить поруч. Її тіло знайоме, рідне, бажане. Ти хочеш до неї торкнутися. Але замість хвилі – тиша. І ти лежиш, слухаючи її дихання, і думаєш, що зі мною. Перший раз, коли нічого не вийшло, вона сказала: «Все добре, коханий». Але ти бачив її очі. І відчув сором. Страх більше не бути для неї чоловіком. Ти намагався боротися, вітаміни, фітнес. Але ерекція стала примхливою. Твоя впевненість хитка, а тіло ніби в режимі очікування. Можливо, ти думав, що це вік. Але ні. 20% випадків еректильної дисфункції у чоловіків 50 – це не вік. Це ліки. Так, ті, що ти приймаєш щодня. Від тиску, від тривоги. Пропранолол, флуоксетин, ривотрил, фенерган. Вони впливають на мозок і кровообіг. І забирають твою силу. Ти не один. Мільйони мовчать. І втрачають себе. Але все можна змінити. Почни з перегляду списку того, що ковтаєш щодня. Бо те, що допомагає серцю, може знищувати інше. Якщо ти це відчуваєш, напиши в коментарях «Хочу це змінити». Я читаю кожен. І я поруч. Ти тримаєшся, мовчиш. Але кожна тиша в ліжку болить. Її погляд, а чи зможу цього разу?
Ранить глибше, ніж слова. Твоє серце хоче, душа хоче, але тіло мовчить. Ліки – підступний ворог. Ти не винен. Це не слабкість. Це діра речовин, що впливають на тебе без попередження. Іноді ти роками приймаєш те саме. І лише потім розумієш, щось пішло не так. Я бачила, як чоловіки повертали собі силу, змінювали препарат і знову відчували життя. Ти гідний відчувати, бажати, давати насолоду. І це можливо. Скажи: хочу це змінити, і ми зробимо це разом. Твоє тіло пам'ятає, яким воно було. Його просто приглушили. Кожна клітина ще знає, як це відчувати її дотик і одразу збуджуватись. Іноді достатньо прибрати один препарат, і тіло знову оживає. Це не магія. Це біологія. Це мужність запитати, дізнатися, змінити. Я бачила це багато разів. І знав, ти можеш. Ти не сам. Я тут. І я не просто вірю, я знаю, що всередині тебе ще палає вогонь. Не зупиняйся, бо бажання змін – це вже перший крок. Пригадуєш, як колись її подих змушував твоє серце калатати. Це може повернутись. Ти не втратив себе. Ти просто віддав частину себе пігульці, яка не заслуговує цього. Сьогодні – момент, коли ти обираєш себе, своє тіло, своє бажання, свою мужність. Я поруч. Я з тобою. І я чекаю. І якщо ти читаєш це і впізнаєш себе, знай, я бачу тебе. Сильного, справжнього, чутливого. Ти не втратив свою суть. Вона живе в тобі. І разом ми її повернемо. Крок за кроком. Без страху. З ніжністю. Твоя історія унікальна. І вона ще триває. З кожним подихом, з кожним вибором ти повертаєш себе. Уяви, що ворог, який тихо краде твою силу, ховається не в тобі, а в маленькій пігульці. Звичній, щоденній, такій, що мала б допомагати, а натомість поступово руйнує. Це не фантазія. Це науковий факт. 20% еректильних проблем у чоловіків після 50 спричинені не стресом, не втомою і навіть не віком, а медикаментами. Тими, що прописують щодня. Антидепресанти, гіпотензивні, транквілізатори, препарати від безсоння, від тривоги. Вони впливають на гормональну систему, блокують рецептори задоволення, знижують кровоплин у паховій зоні. А разом з цим і твоє збудження, ерекцію, навіть здатність до оргазму. А тепер уяви, ти приходиш до лікаря зі скаргою на втрату ерекції. І він призначає тобі ще одну пігулку. А причина була в першій. Та, про яку ніхто не попередив. Парадокс, правда? Ось найпоширеніші винуватці, які роками непомітно крадуть твою сексуальність. Гідрохлортіазид – препарат для зниження тиску.
Пропранолол для серця. Флуоксетин – антидепресант. Ривотрил – від тривоги та судом. Ефенерган – проти алергії. Ти п'єш їх, довіряючи рецептам. Думаєш, що допомагаєш собі. Але твоє тіло сигналить, щось не так. Ці препарати впливають не миттєво. Вони діють повільно, сприймають тебе як систему і приглушують не лише симптоми, а й саму суть твоєї мужності. І якщо ти зараз думаєш, але ж я приймаю цей препарат багато років, і все було добре. Зупинись, бо тіло змінюється. І те, що не шкодило вчора, може вбивати твою ерекцію сьогодні. А ще комбінації. Ти можеш приймати одразу кілька засобів, і вони підсилюють побічну дію одне одного. Твоя втома, втрата лібідо, слабка ерекція – це не просто вік. Це може бути наслідком того, що ти приймаєш кожного дня. І зараз час це усвідомити. Твоє тіло – не машина. Це не просто набір функцій. Це жива, чутлива система. Воно пам'ятає, воно реагує. І воно може відновитись, якщо дати йому шанс. Якщо перестати його глушити. Повернення починається не з чарівної пігулки, а з чесності, і з вибору дізнатися правду. І саме це ти робиш зараз. А тепер уяви, одне відео може стати поворотним моментом. Не тільки для тебе, а для твого друга, брата, колеги, який також мовчить. Який ночами думає, що більше не зможе, що вже пізно, що він зламався. Але це не кінець. Це сигнал. Інколи все, що потрібно, побачити себе з іншого боку. Тому, якщо це тебе здивувало, поділись цим відео з другом. Ти можеш змінити чиєсь життя. Можливо, навіть врятувати його. Не ігноруй ці сигнали. Ти заслуговуєш знати, що з тобою. Бо справжня мужність – це дія. І ти вже на цьому шляху. У кожного чоловіка є момент, коли він дивиться в джеркало і не впізнає себе. Коли сильний, упевнений, пристрасний, тепер сумнівається. Але те, що змінилось, не втрачене. Воно чекає, щоб ти згадав, ким ти є. Іноді шлях назад починається з простого питання. Що я приймаю щодня, не замислюючись? Склади список. Подивись уважно на кожну назву. Знайди в інтернеті, запитай у лікаря, чи впливає цей препарат на потенцію. Або на лібідо, на гормони, на судини. І ти здивуєшся, відповідь буде. А іноді не одна. Наступний крок – говорити. Не мовчати. Прийди до уролога. Не соромся. Скажи чесно, у мене зникла ерекція. І я хочу знати чому. Це не слабкість. Це мужність взяти відповідальність за своє тіло. І ти не зобов'язаний одразу відмовлятись від препарату. Але можна змінити дозу. Або підібрати інший, безпечніший.
Лояльніший до твого бажання, до твоєї суті. Я бачила чоловіків, які приходили пригнічені, розчаровані, мовчазні. А через місяць вони посміхались. Їхні очі світились, їхні обійми стали міцнішими. Бо знову працювало те, що вони вважали втраченим. Це не диво. Це наука, чесність і дія. Твоє тіло – твій союзник. Воно не проти тебе. Воно просто просить уваги. І якщо ти даси йому шанс, воно віддячить. Потугою, впевненістю, радістю. І не забувай, все починається з першого кроку. Я пам'ятаю одного чоловіка. Йому було 62. Він соромився, не дивився в очі. Сказав: "Я вже не чоловік. Вона мовчить, але я відчуваю". Ми переглянули його препарати. Виявили причину. Змінили лише один засіб. І через кілька тижнів він подзвонив. Його голос тремтів. Вона знову дивиться на мене з бажанням. Ось так починається відродження. Не з реклами, не з таблетки, а з рішучості діяти. Зміни – це не страшно. Страшно жити, втрачаючи себе. І якщо ти відчув хоча б краплю надії, постав лайк цьому відео, напиши в коментарях "Я можу". І перевір, чи ти вже підписаний на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Ми говоримо про важливе, про те, що більшість боїться навіть подумати. Але ти вже не такий, як більшість. Ти дієш. Ти знаєш, чого хочеш. І твоє тіло чекає. І я теж. Бо шлях назад існує. Він поруч. І він починається прямо зараз. Уяви її дотик, і твоя реакція миттєва. Її погляд, і ти вже наповнюєшся бажанням. Це не мрія. Це те, що ти можеш повернути. Не завтра, не колись, а вже сьогодні. Ти зробив перший крок. І я з тобою, на кожному наступному. Ти гідний пристрасть. Ти гідний сили. І я вірю, ти відчуєш це знову. Скоро. Просто довірся собі. І тіло відповість. Я тут. І я чекаю. Закрий очі на мить. Уяви себе не роки тому, не у молодості, а зараз. Але в новій версії. У версії, де ти знову відчуваєш. Не боїшся, не соромишся. Вона торкається твого плеча, і твоє тіло миттєво відгукується. Ти ведеш її рукою і відчуваєш, як кров пульсує. Як стоїш, як живеш. Це не фантазія. Це потенціал, який усе ще в тобі. Ти не зламаний. Не, вже не той.
Ти інший, досвідчений, глибший. І саме цей чоловік може дарувати найсильніші відчуття. Бо справжній секс починається не з ерекції, а з присутності, з того, як ти дивишся, як дихаєш, як торкаєшся, і з того, як ти відчуваєш себе знову живим. Твоя історія сексуальності не завершилась. Вона лише починається з нового розділу. Розділу без сорому, без страху, без болю. І ти не сам. Поруч мільйони чоловіків, які теж шукають відповіді. І я серед них. Щоб сказати, все можливо. Навіть більше. Уяви, як вона кладе голову тобі на груди. Її подих спокійний, її тіло розслаблене. Бо вона знає, ти знову той, хто може дати їй не лише дотик, а відчуття. Ти тримаєш її, не поспішаєш, відчуваєш кожну мить. І вона це відчуває. Це не про швидкість, це не про техніку, це про тебе, справжнього. Твоя ерекція – це не просто реакція. Це сигнал, що ти довірився собі, що ти повернув контроль, і що твоє тіло знову стало твоїм союзником. Тепер у тобі більше, ніж просто бажання. Є досвід, є мудрість, є ритм, який не збивається страхом. Є ти, і вона, і ніч, що стає магією. Усе, що здавалося втраченим, повертається. І стає навіть глибшим. Бо коли ти пройшов темряву, ти цінуєш світло інакше. Не ховайся, не мовчи, говори, відчувай, живи. Бо сексуальність – це не вік, це стан душі, це дотик, що гріє, слово, що заводить, погляд, що збуджує. І якщо ти дочитав до цього моменту, це означає лише одне. Ти готовий до нового життя, до нової сили, до себе справжнього. Ти вже пробував щось подібне. Напиши тут внизу. А якщо ні, просто пам'ятай, я тут. І я чекаю тебе. Уяви її погляд, коли ти входиш у кімнату. Він інший, глибший, бо вона відчуває твою присутність. Не лише тілом, душею. Ти торкаєшся її шиї, і її подих затримується. Ти шепочеш, і її тіло вже реагує. Бо твоя енергія справжня. Бо ти більше не ховаєшся. Бо ти є, і вона поруч. І якщо ти ще сумніваєшся, знай, там не колишній ти. Там чоловік, який вирішив повернути собі життя. Сексуальне, повноцінне, наповнене. Я тут, щоб побачити, як ти розкриваєшся. Це твій момент. І я з тобою.